Благодійний фонд «Допомагаємо» із року в рік нагороджує кращі прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу зі всієї Дніпропетровщини. Цьогоріч пройшов уже шостий фестиваль «Різдвяні зустрічі».
Мы готовимся к рождественским встречам, которые мы организовываем ежегодно для приемных семей и детских домов семейного типа. Этот праздник уже вошел в традицию нашей организации. Все семьи ждут праздника, потому что у них есть возможность собраться вместе с единомышленниками. Детки тоже любят этот праздник.
Основний приз – скляний алмаз із гравірованою назвою номінації. Інші ж подарунки збирають з миру по нитці. Ті, кому незручно привозити подарунки, просто перераховують кошти на рахунок фонду. Небайдужі люди жертвують не просто якісь матеріальні речі, кажуть організатори фестивалю. Вони діляться частинкою своєї душі. Тому ці подарунки особливі, а кожна така зустріч – справжнє свято.
Здесь мы уже упаковали часть подарков. Вот каждая семья, которая является победителем в номинации, она получит утюг и набор постельного белья. Мы, конечно, это соединим красивой ленточкой, упакуем красиво. И еще будет вот здесь на, на каждом подарке мягкая игрушка.
Через брак коштів у цьому році фестиваль пройшов у театрі імені Горького. На дітлахів чекали найрізноманітніші майстер-класи та ігрова програма з клоунами. Звідусіль лунала музика, хтось грав, хтось танцював. Ніхто не залишився в стороні без святкового настрою.
Я здесь увидела очень много интересных э, картин, которые рисовали. Многое здесь узнала, как делать свечки. И м, мне очень понравилось а, рассказывать стишки.
Тим часом дорослі мали нагоду поспілкуватися. Це, кажуть батьки, чи не єдина можливість обміну досвідом між собою, адже живуть вони у різних куточках області.
У нас большое общение, обмен опытом, э, делимся, какие проблемы, какие радости, какие переживания у кого.
Нагородження сімей відбувалося у десяти різних номінаціях: найкращий хазяїн року, найкраща спортивна, творча, розумна родина. У ролі журі виступили співробітники благодійного фонду. У перервах між оголошенням переможців усіх присутніх заворожив театр пісочної анімації «Лукомор'я». Батьки кажуть, вдячні волонтерам та організаторам за те, що не забувають про них та провели фестиваль навіть у такі важкі для країни часи. Анастасія Фесюра, Володимир Позняк, новини дев'ятого каналу.